І всім здорово. <clears throat> Да, я вже без зміни голосу, ну. Ладно, сьогодні, зараз ми будемо грати. Як то там? А Рейс Енімал. Да, я тут нубік. У мене нема поки нормальних. Ну, тільки два Фенікса, оце от саме нормальне. Ну і оце от Пупкіно-Попкіно головий. Ладно. <clears throat> Ну і Льова. І Нарвал. Ну, більше толкового нема. А, і косатка. Тепер точно. Так. Ну, просто там у челів спинозаври, всякі отакі от всякі це. А у мене от така ніща база, ладно. Йдемо грати. Фенікс, мутація. Сьогодні давай, давай, давай. Так. Ну, давай, що ти? Що ти лисий? Що ти какий? Що, погнали? А що нічого такого? Нет, говно не зажимай блок. Ай, бля, дебіл тупий. Ладно, погнали. О, морська локація. Ну, в принципі, на що вона мені? Хіба що цих от говняшок позбирати, але я це не буду робити. У мене Фенікс є. А що мені вони? О, Дінопарк! Зараз будемо фармити динозавриків. Так. Ні, тільки не кіт. Кита я ненавижу, то що він може мене замедляти. А, ну він не встигне перезарядити. Чи встигне? Чи ні? Раптори там. Ой, боже. Ох. Оце це галімін. Птеродактиль. Якщо там заспавниться спінозавр, я їм свій тапок. Так. <clears throat> Ладно, нет, говно тупе, йди в дупу. Я не посмію, щоб ти з'їв мого Фенікса. Це ж Фенікс. Фенікс — це свята тварина, вроді як. Чи ні? Ну ладно, насрать. Раптори, куди ви убігаєте? Чи хто це, я забув. Слухай, вони біжуть, як я хочу його.
А, вони ще будуть швидші, точно. Правда, кожних 100 секунд, ну ладно. Тихо, тихо, братуха, не надо. Нет, не зажимайте мене, я хочу жити. Ух. Та боже. А, вже льод, льод. Я вже думав, що знову. Так. Джунглі. Ех. Та нет, Ой, боже, тукан, за що? За що ти переді мною заспавнив? Тукану банану. <clears throat> Морська локація. Тукану банану. <sighs> Так, Тукано банану, давай играем боб-боб. <clears throat> Да що тюлень біжить, як я? Що це за тюлень блискавка Маквін? Не знаю. Ну ладно, допустим. Допустимо. Да нет, ну за що? А, я думав, то джунглі. Динозаврики, ура! Йо-майо, поки наступили нові динозаврики, я навіть не встиг собі клона зробити. Як вже новий біом. А, це саванна, ви що? Ні. Ну чого джунглі? Ну джунглі це сама обосрана локація. Там навіть немає чої. Рейнбоу нема. Що ви говорите? Говноєди ви такі. Ладно. Ладно. Ох, ё-моё, зажимають. Ух. Живий. Так. Саванна чи що? Знов саванна? Ну ні, ну дайте динозавриків. Невже це настільки рідкісно? <clears throat> Нет, страус, іди в дупу. Так, слон. Чого слон такий бистрий?
Freezing Snow Land, White Land. Що було? Ладно. Ладно. Допустим. Та біжи уже, тварь тупа, обосрана, обригана, говно тупе, біжи вже, нищета тупа. Нищета, привет! Так, ладно. Чё я так, я хз, ну ладно. И чё я ну ладно, я хз. И чё я хз, ну і я квадрат. Нет, нет, не надо. Бичок сидівничок, ти як так быстро біжиш? Нет, кіт обосраний, ну тільки не це. Будь ласка, не надо. Все, слава богу. Ура, я блискавка. Піу. Ну ви тупі, алло, ну що це за говно тупе, а? Нет! Нет! Ненавижу. Нет! Ладно. Так, значить, да. Так, значить, да. Да, да. Це що таке? Качай. Давайте. Place. А зачем я це купив? Я хз. Ладно. Не, йди в дупу. Які у нас є зараз лас? Rainbow, Rainbow, Rainbow. А у мене Prism. Пробуємо вибити Rainbow. <clears throat> Rate up. Погнали, Summon. Да ёханый бабай. Ладно, удаляем, удаляем. І це буде так довго. А, sell mode. Опа. А чо мені гроші дають, а не алмази, ви тупі? Так, ладно. Та що я так ладно, ё-моё. Обосриш тупий. Я. Всё. Confirm. Confirm. Все. Тепер я можу відкривати на здоров'я. Ура! Що це? А, тут все таким чином, да? Поняв. Нахіра я це зробив, я хз. О.
Ну, херня якась то вообще імба. О, дякую за 100 кристалів. Я, правда, з ними нічого не зроблю, ну ладно. Ну, хіба що один раз відкрию. Ні, два рази. Ну і все, конечно. Да уж. Каже, немає. Короче, я обіжений. Я обурений. Йдемо Daily Spin. <clears throat> Хоть би, хоть би, хоть би щось там. Да яких 100 карот? Ви що, тупі, нахіра вони мені пригодяться? У мене є 200 боба фруїт. Ну і що мені з ними робити? Покормить чи що? Ну давайте. Full feed, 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 full feed. Ура! Ух, слава Богу. У мене досі 200 боба-боба фруїт. Це баобаб фруїт, йохане какао. Я вже про бабл ті подумав. Ох ти, йоме. Ладно, food. Енімали. Енімали. Дайте мені енімали. Так, що у нас в стоку? Grow Garden Stock, Grow Garden Stock. Нарвал що, досі саме краще створіння? Да нет, а чого воно на першому місці? Нет. Стоп. Їх даже за робокси не можна купити, коли вони не в стоку. Ладно. Ну, точніше, коли в тебе їх нема. Ай, ладно, ладно. Погнали. Що він каже? Ready. You guys. Що? You have? Нема все пока. T-Rex, T-Rex, T-Rex. Так. Окей. <clears throat> Начинаем бегать. Активуем амбицию и улетаем на Гаити. А давай. Летаем. Шо ты лысый? Плаки, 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 плаки. Или нормалдак. Плаки, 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 плаки. Или нормалдак. Плаки, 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 плаки. Или нормалдак. Плаки, плаки. Ай. Плаки, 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 плаки. Или нормалдак. Плаки, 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 плаки. Или нормалдак. Плаки, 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 плаки. Или нормалдаки. Ну ладно.
Так. О, динозаври, ура! Наконец-то. Так давно. Не говоріть, що це сава. Це ще й була саванна. Ну ви кончені. Все, я обідався. Я більше в цю ігру ніколи не зайду. Кінець відео.